Продовжуємо е, дивитися, аналізувати ті події, які трапляються в Херсонській області внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Долучаємо до ефіру е, Володимира Молчанова, це херсонський активіст. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Скажіть, будь ласка, де безпосередньо ви знаходитесь, яка ситуація довкола вас, все, що можете розповісти, якісь цікаві деталі ситуації, що знаєте, прошу, будь ласка, вам слово.
Ну, по-перше, сьогодні стався черговий, але неочікуваний, якщо чесно, обстріл Херсона під час прямої евакуації по Корабельній площі, яка сама по собі затоплена, але туди підходять дві з тих чотирьох вулиць, які на неї виходять, вони спускаються з пагорба, з плато, і саме на них йде на вулиці Качельна та Грецьку, йде евакуація з мікрорайону Корабел, який зараз повністю перебуває під водою, в тому числі багатоквартирні будинки, і туди звозять човнами тих людей, які е, думали пересидіти цю ситуацію в, е, на своїх поверхах, тому що, ну, якщо чесно, не прогнозувалося е, такий рівень підняття води, який є зараз, тобто три, навіть більше трьох метрів. Хоча всі розрахунки показували, що в, так, в такій ситуації знищення греблі, яке зараз є, підйом буде в районі мікрорайону Корабел саме десь максимум півтора-один і шість метрів. Тобто через це ось неочікування дійсно евакуація на першому етапі, вона обмежувалася вивозом людей з вулиці Марії Фортус, з району Нафтогавані, але в тих, хто залишався в мікрорайоні Корабел, скажімо так, не, не те, що не примушували, ну, не, не надто переймалися, якщо люди відмовлялися їхати, тим більше, що в перший день вода вже підійшла, вже саме відповідала рівень підняття води, який там був десь, може, десять-двадцять сантиметрів над основною поверхнею цього острова Великий Потьом, вибачте, з острова Карантинний, вона приблизно відповідала тим розрахункам. І просто неочікувано, що вона продовжувала прибувати, вона затопила всю заплаву, колишню заплаву Дніпра і його протоки Кошової, яка була, яка була, власне кажучи, забудована ще за царських часів, тобто вода природнім шляхом так високо, високо ніколи не підіймалася, навіть коли ще не було каскаду гідроелектростанцій на Дніпровськ, на Дніпрі.
Угу.
Ось, ну і ось цей обстріл, поранення отримали багато людей, навіть були повідомлення про загиблого, хоча це потім було спростовано і на місці не підтверджують ті, хто там був, не підтверджують, що хтось загинув, хоча один з поранених, йому дев'яносто три роки, і навіть, ну, для, для такого віку навіть легке поранення може стати фатальним. Ось така ситуація.
А,
Спочатку встигли звинуватити Збройні Сили України в обстрілах, потім самі обстріляли. Я не знаю, не маю даних щодо Голої пристані, щодо Олешок, обстріл школи на житлоселищі. Він здійснив, він був здійснений приблизно з тої самої точки, по якій стріляли по Херсону. Бо теж це неочікувано трохи, що вони втратили основні бази, з яких вели ці обстріли. Це, зокрема, ліс поблизу Нечаєва, це ліс біля Голопристанського елеватора, це база Нібулон, такий невеличкий порт в Голій пристані. Це, власне кажучи, спонукало їх і змусило їх відступити до Раденська і Гладківки, звідки вони з Раденська зараз і ведуть ці обстріли по східній частині, а з, і по порту, а по корабельному району ведуть із району Гладківки. Це таке, знаєте, максимальна відстань для гаубиць сто двадцять два міліметри, з яких вони це і роблять. Міномети вже все. Міномети, тобто для небезпека мінометів для Херсона наразі зникла. Але є ще один момент. За всіма, знов-таки, розрахунками, ці території також мають бути затоплені, підтоплені, перетворені на такі собі пагорби, піщаний пагорб, пагорби серед піщаного ж болота, ну, серед болота. І вести звідти обстріли, здавалося б, вони не повинні вже були б, але продовжують це робити. Таке враження, що вода туди трохи повільніше заходить, ніж це було за топографічними картами, за розрахунками. Може, це пов'язано з тим, що вода переміщає піщані масиви, бо, скоріш за все, коли вода спаде, ми побачимо зовсім іншу вже карту місцевості. Тобто зміниться конфігурація островів, більша частина тих будиночків, які стояли на островах дачі херсонців, вони будуть знесені, вони вже до Одеси допливли. Тому тут небезпека, до речі, вже дійшла до Миколаївської області, як Інгульцем, так і Бугом. Причому вона там трохи більше, ніж можливо було б уявити чи з огляду на, знов-таки, топографію, через те, що зустрічні течії Буга і Інгульця, вони спричиняють додатковий підйом води. Тобто там підйом може бути вищим на метр, а то й на півтора, ніж передбачалося б, якби дивитись просто на рельєф місцевості, на урізи води над рівнем моря. Ось така ситуація зараз саме на правому березі. Ну, щодо лівого берега, то там справді відбувається зараз трагедія. Олешки, крім невеличкого масиву, там, де я казав, на житлоселище, там, де третя школа, вони затоплені, особливо глибоко це район Хуторіща, це ем, приватний сектор. Туди навіть зараз, після того, як русські ем че ес почали все ж таки евакуацію, хоча є відомості, що вони відмовляють в евакуації тим, хто не має російських паспортів, але туди вони просто і самі не ходять на вулиці цього хуторіща, на крайній вулиці, там особливо вулиці Нижні, а, а також і не пускають нікого іншого. Ну, хоча б припинили відбирати човни. Це добре, що ті, хто все ж таки якось сховав човни і зберіг, вони змогли евакуйовуватися своїм ходом. Ну, взагалі-то мер Олеша Крищук вже сказав про дев'ять загиблих. Звісно, що ані у нього, ані у кого іншого повних даних зараз бути не може, тому що там немає електропостачання, хоча воно було ще при затопленні, також могло спричинити е, якісь травми чи загибель через коротке замикання.
Так.
А головне, що, ну, звісно, що все вже порозряджалося, що могло тільки бути, і е, люди там не можуть повідомити про е, критичні ситуації, які склалися.
Зрозуміла ваша відповідь. А от щодо рівня води, що очікують місцеві, що кажуть офіційні якісь канали? Як швидко цей рівень може впасти і е, ситуація станом зараз, яка вона? Вода залишається на тому ж рівні, вона піднімається, вона зменшується?
В різних місцях по-різному. Ми бачимо таку дивну ситуацію, що вже згідно з відео з дронів, рівень дійсно тільки сьогодні це сталося, до речі, а не, не позавчора, як дехто писав, тільки сьогодні зрівнявся рівень у водосховищі і рівень Дніпра нижче греблі. Ну, зрівнявся візуально, тобто немає такого перепаду цього рівня який був би помітним. Насправді він все ж таки є, тому що район Козацького Нової Каховки, де підняття не перевищило десяти метрів, при тому в Бериславі прямо сьогодні, прямо зараз рівень води спустився на три з половиною метри від того, який був перед шістнадцять з половиною, які, які були, тобто там тринадцять метрів. Берислав знаходиться в, по лінії, якщо по прямій лінії брати, то в кількох кілометрах вище від місця, від меридіану, за яким можна так розташувати цю саму греблю. Ну, отже, ну, перепад, уявіть собі, що кілька метрів на три кілометри, він характерний для гірських річок, відповідно, там така ж сама течія буде величезна, стрімка, і вона є. Але все ж візуально вже таке собі оцей спуск зараз існує, і все більше і більше Каховське водосховище теж перетворюється на такий, таку розширену поки що частину Дніпра, бо там в Бериславі три метри, в верхній частині водосховища два метри падіння рівня води. І воно здається, що незначним в порівнянні з шістнадцятьма метрами, які є у цього водосховища, але треба не забувати, що воно з доволі похилими стінками є перегорнутою трапецією. Тобто, чим менше залишається цей рівень, тим менше залишається обсягу. Тобто, якщо казати про обсяги води, які вже були скинуті, то це десь до половини обсягу водосховища. Трохи менше половини, але все ж таки досить таки обширне. І невдовзі почнеться вже відступ води з району колишнього Великого Лугу, тобто будуть оголятися величезні простори, сотні квадратних кілометрів будуть звільнятися від води, і таким чином стане зрозумілим вже, що водосховище дійсно спорожні, майже спорожніє. Але це не означає, що вода вже почне спадати, скажімо, там, де вона зараз найбільше, найбільшу загрозу несе. Це передусім, починаючи від сіл з Львова на правому березі, Корсунка на лівому березі, вона тільки закінчила прибувати. Що стосується Херсона, то ну, якщо, можливо, навіть ще трохи буде додаткового просування цієї води, хоча це вже йде мова про сантиметри, тобто ніяких нових позицій вона навряд чи зможе захопити. Залишиться таким чином плато недоторканим більш-менш, а Та є все ж таки значне таке, знаєте, загроза в тому, що ця вода не спаде так швидко, не спаде в тій, на тій висоті, яка б дозволила, наприклад, зберегтися будинкам, які стоять.
Угу.
Є небезпека, особливо для п'ятиповерхівок, збудованих за хрущовськими технологіями на піщаній подушці без свай. Такі будинки є там в затопленій зоні, і є небезпека, хоча вони стоять все ж таки на доволі укріплених, укріплених ділянках в районі річного морського порту і річного порту. Та все ж ніхто не може сказати зараз, як вони себе поведуть. Вже є приклади, коли приватні будинки руйнувалися під дією а, просто цієї стрім, стрімкої течії води.
Так, зрозуміло, пане Володимире, в принципі, ситуація зрозуміла.
Тому
Ми далі будемо тримати руку на пульсі. Я вам дуже дякую, що підключились, і дуже дякую за те, що розповіли так всебічно. Ми тепер зрозуміли, як ситуація виглядає, ну, плюс-мінус, наскільки це можливо зрозуміти в цих умовах. Я думаю, нам це вдалося. Дякую вам.
так.
Володимир Молчанов, херсонський активіст, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.